Яку ціну черешня?
На опт на розницю, на гурт такі ж сто і сто двадцять.
На гурт. сто і сто двадцять. О, досить гарні. Яку ціну полуниця?
сто гривень, сто двадцять і сто тридцять.
сто, сто двадцять і сто тридцять. Яку ціну черешня? сто тридцять. А в яку ціну полуничка? По сто двадцять. Подарунки. В яку ціну така черешня? Гурт. По сто двадцять. Дивіться, дякую. А в яку ціну такий абрикос?
Гурт сто двадцять, роздріб сто тридцять.
Гурт. Роздріб сто тридцять, а гурт сто двадцять. Ось така абрикоска. А полуничка?
Полуничка сто десять і сто.
сто десять і по сто гривень. Це в рядах, де фрукти. А в яку ціну полуниця?
сто п'ятнадцять, сто гривень.
сто п'ятнадцять. А ось така вже є по сто гривень. Угу, дякую. А в яку ціну черешня?
сто двадцять, така сто.
сто двадцять і по сто навіть є. О, супер, дякую, гарних продажів. А полуниця? В яку ціну? По сто гривень можна придбати. А в яку ціну черешня?
сто двадцять гривень Регіна і Мелітополь, сто десять ящичок.
сто двадцять і сто десять ящиком. А в яку ціну смородина? сто дев'яносто і по двісті смородина. Лохина. А в яку ціну лохина?
п'ятсот шістдесят.
п'ятсот шістдесят один такий ящичок чи кілограм?
Ні, кілограм.
Кілограм. А в яку ціну полуничка? По сто. Доброго дня. А кавунчик?
По тридцять п'ять.
По тридцять п'ять гривень. Це є Греція.
Греція.
Це відразу на початку дванадцятого навісу є вже кавунчики. Бачите, кавунів вже є багато. Можна їсти. А в яку ціну полуничка?
дев'яносто п'ять і вісімдесят п'ять.
По дев'яносто п'ять і по вісімдесят п'ять можна вже купити. А черешня в яку ціну така?
сто дев'яносто може бути.
сто дев'яносто. А вишня?
Так само.
Також сто і дев'яносто може бути, так. Доброго дня. А яблучка такі в яку ціну? По шістдесят любе, так? Відразу перед дванадцятим навісом любе яблучко по шістдесят. Доброго дня. Кавунчики в яку ціну? По тридцять три є гурт. Греція, так? Греція. Є перед дванадцятим навісом. Дивіться, скільки кавуна є. Море. А в яку ціну абрикос?
сто десять.
По сто десять. От тут полуничка на роздріб сто десять і по сто двадцять п'ять. Так, дивіться, є полуничка по сто двадцять, ось така, теж гарна. По вісімдесят є. Подивіться. Вона трошечки менша, але вона також вся ціленька і гарна.
А скуштувати можна полуничку?
І зараз дивимося ще черешенька є по сто п'ятдесят. А черешня звідки?
Вінниця.
Вінниця. Румба. Добрий день. В яку ціну? сто тридцять. А суничка?
двісті п'ятдесят півлітри. Ось така. Видно, що вона сухенька, гарна, лісова. А поричка?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. Лохина?
шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят. Ось така черешня.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Це все ми говоримо зараз ціни на роздріб по цьому. А груші? Ой, який у вас вибір груш. По сто п'ятдесят люба, так? Люба, яку хочете.
Є душет, є
М. А персик?
персик нектарин сто сімдесят.
Персик і ось такий нектарин по сто сімдесят, інжирний по сто вісімдесят, абрикос сто тридцять, виноград
сто тридцять. двісті п'ятдесят п'ять.
по двісті п'ятдесят весь. Це все сімдесяте місце, подивіться, любий фрукт. І пахлава тут є. Пахлава яку ціну? По двісті п'ятдесят. В яку ціну така полуничка?
Добрий день. сто сорок розниця, сто двадцять оптом.
сто сорок, сто двадцять оптом.
І також сто десять.
А звідки вона? сто десять.
Волинська область.
Волинська область, ось така сто десять. Це все гурт.
Гурт.
А сто двадцять, ви кажете, роздріб, та? Чи сто сорок?
сто сорок роздріб, сто двадцять гурт.
сто сорок роздріб, сто двадцять гурт. По скільки така полуничка?
сто двадцять.
сто двадцять гривень, бачите?
Матеріал.
А абрикоска?
Черешня, абрикоска сто десять.
Та, сто десять. Давайте я зараз розкажу, що тут по цінах. Румба сто двадцять, клері сто двадцять, ось така черешенька сто тридцять п'ять, абрикос Молдавія по сто двадцять п'ять і ось така <clears throat> черешенька по сто двадцять п'ять. От. О, малину мене запитували.
Малина триста гривень.
триста гривень, але це триста гривень лоточок чи триста гривень кілограм?
Кілограмчик, сто п'ятдесят гривень лоточок.
сто п'ятдесят гривень приблизно лоточок виходить.
Це пів кілограма, так. Це й добре.
Та, а лохина?
чотириста вісімдесят.
чотириста вісімдесят, а жимолость?
Жимолость двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят, а смородинка двісті гривень. І це все є тридцять сьоме місце під дванадцятим навісом.